Ядерное оружие вдруг опять стало темой. Зеленский стал оправдываться, говорит, вы меня не так поняли, да вообще все не о том. А мы как раз говорим, мы тебя так поняли, поэтому будем до конца.
Да, вы знаете, вот на этой неделе в контексте, ну, достаточно прохладного отношения к эпохальному плану победы, который Зеленский презентовал, где только он их не презентовал, свой план победы, включая собственную Раду. А, так вот, в контексте явного нежелания, ну, Соединенных Штатов, ну, там разная, разная информация, вроде сейчас Байден уже и теоретически готов, если Харрис победит на выборах, пригласить Украину в НАТО. Но, во всяком случае, пока никто Украину в НАТО приглашать не собирается. И опять зазвучала ядерная риторика. Опять зазвучали слова, что мы, мы были третьим по величине ядерного арсенала государством в мире. Мы все это отдали, мы якобы получили гарантии. Если нас не пригласят в НАТО, единственное, что нам остается, это вновь обрести ядерное оружие. Конечно, можно сколько угодно рассуждать. Да, действительно, возможность создания грязной бомбы у Украины остались. Но, вы знаете, я думаю, что если Украина, не дай бог, применит ядерную, грязную ядерную бомбу по территории Российской Федерации, и западники это прекрасно знают, ответ Российской Федерации, он, в принципе, непредсказуем. И, во-вторых, в этом случае, я думаю, Украина потеряет значительное количество сторонников не только на так называемом глобальном юге, к чему она очень стремится, но и в Европе. Возможности, опять же, есть такие мысли, что Запад может тайно передать Украине ядерный боезаряд, который она применит, а на Западе скажут, что это, так сказать, собственное производство.
Все понимаю, но все-таки уровень развития Украины, ну, скажем так, в этих технологиях не уступает Северной Корее. Северная Корея смогла произвести. Да, конечно, здесь вопрос производства, а не только научно-технических подходов. А в производстве могут быть разные гити. И они могут сказать, что да, мы получили, сами разработали. Откуда это пришло? Сейчас при нынешнем уровне развития черного оружейного рынка ядерный заряд может всплыть откуда угодно. Да, конечно, задним числом будем говорить, но мы же видим, что это. Те скажут, что мы ничего не знаем. Своровали. Международная мафия, похитили, все что угодно. А что самое страшное, да западникам плевать, если по нам будет нанесен удар ядерным оружием. Они будут только аплодировать.
Дело не в этом.
Американцы вообще не отвернутся.
Слом, это будет полный слом существующего режима ядерного нераспространения.
Конечно. А к этому идет.
Это дорога к хаосу, который... Знаете, сколько стран, которые хотят иметь ядерное оружие?
Все, у кого остались мозги.
Ну,
Но Ну, ну реально говоря, ну так же.
Але, як ми бачимо, також Україна йде вперед у виробництві зброї, виробництві своїх, так би мовити, і ракет, і дронів ракет. Ми проговорили і про паляницю, і різноманітні дрони саме українського виробництва. І Україна, в свою чергу, також створює і перехоплювач цих безпілотників, який може літати зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів за годину і на висоті три тисячі метрів. Що відомо щодо цього? Також це безпілотник «Стінг» є дешевою альтернативою зенітним ракетам. Він дешевший і навіть за ті самі шахеди. Україна вже тривалий час розробляє безпілотник, здатний перехоплювати російські безпілотники «Камікадзе» іранської розробки, як ми знаємо, «Шахед сто тридцять шість». Британська газета The Telegraph дізналася перші подробиці про те, яким же буде український дрон-перехоплювач. Зазначається, що це буде керований безпілотник з видом від першої особи, еф пі ві, тобто, який називається «Стінг». Він має стати дешевшою заміною для зенітних ракет, які часом доводиться витрачати саме для перехоплення цих безпілотників. The Telegraph також вперше публікує фотографію вже нового дрона, розробленого українською групою «Дикі шершні». Стверджується, що цей безпілотник здатен літати зі швидкістю понад сто шістдесят кілометрів на годину та підніматися на висоту близько трьох кілометрів. Що ще відомо? Стінг – це така класична саме конструкція, як говорять і дикі шершні, зокрема в своєму коментарі, адже деякі такі деталі стосовно нього вони дописували. Це класична конструкція квадрокоптера з великим куполом, що виступає вгору з його центру, де встановлено боєголовку та камеру. Він буде пілотуватися з землі за допомогою окулярів, які дозволяють оператору точно бачити, куди саме він летить. Майбутня розробка матиме систему наведення на ціль зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту наводитись на ворожі цілі, пише The Telegraph. Хоча і сили оборони вже тривалий час все ж таки успішно нищать російські дрони, розвідники типу «Зала», як ми знаємо, і «Орлан» за допомогою невеликих еф пі ві-дронів, Стінг стане першим безпілотником, спеціально розробленим для боротьби саме із шахедами. Щодоби росіяни випускають від тридцяти до вісімдесяти цих дронів «Камікадзе», і стало це все ж таки проблемою для української протиповітряної оборони. За словами представника диких шершнів, середня вартість дрона-перехоплювача «Стінг» у десятки разів нижча, ніж у безпілотника «Шахед». Це дозволить зекономити дефіцитні зенітні ракети, і це досить таки важливо. Якщо говорити щодо ситуації, яка нині відбувається на фронті, ми велику увагу все ж таки приділяємо тому, що відбувається саме на Донеччині, на тих найгарячіших напрямках, саме на Покровському, на Торецькому, на Курахівському. Багато про це говоримо, але не забуваємо говорити і про те, що відбувається на Запорізькому відтинку, адже бачимо, що рашисти досить таки активно почали використовувати і каби, зокрема по Запоріжжю.
Ну а тим часом в Росії сталися вибухи.
У Росії, так би мовити, бідкалися і розводили руками, адже знову повідомили про масовану атаку дронами в ніч проти двадцять першого жовтня. Під ударом міг опинитися нафтопереробний завод у Ростовській області. Власне, про це пишуть так звані російські ЗМІ. Тамтешня влада стверджує, що збили всі дрони, які летіли вночі. Міноборони Росії в щоранковому зведенні стверджує, що в ніч на понеділок над чотирма російськими областями збито вісімнадцять українських безпілотників. Як пишуть пропагандисти, одинадцять дронів збиті або перехоплені РЕБ над Ростовською областю, чотири над Брянщиною, два над Курщиною, один над Орловською областю Російської Федерації. Водночас у мережі повідомляли, що під атакою міг опинитися нафтопереробний завод у Новошахтинську, це Ростовська область, там близько третьої ночі чули вибухи. Місцеві повідомляли і про п'ять вибухів у Ростовській області. Пожежі на ен пе зе все ж зафіксовано не було, але факт, що дрони наблизилися до заводу, вказує на чергове промацування системи оборони ворогів, що зазвичай закінчується ударом, який за цим може йти. Новошахтинськ не вперше атакують невідомі безпілотники. двадцять сьомого вересня, е, власне, тут сталася велика пожежа через так зване падіння уламків безпілотників біля лінії електропередач, де начебто горіла суха трава, повідомляли російські пропагандисти. Суха трава – це добре, але коли горить вороже ен пе зе, який постачає пальне, зокрема для окупантів, це краще, як то кажуть, схрещуємо пальці, але не завжди.
Ну а далі поговоримо і про те озброєння, яке надає ка ен де ер РФ, адже з'явилась новина, що у ракеті ка ен де ер, якою РФ атакувала Україну, знайшли західні компоненти. Про це каже міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Зокрема, він наголошує на тому, що нещодавня експертиза північно-корейської ракети ка ен двадцять три двадцять чотири, збитої в Україні, виявила численні виготовлені західні компоненти, заявив Сибіга. За його словами, російський лідер Владимир Путін і голова ка ен де ер Кім Чен Ин все ще мають доступ до західних компонентів. Тим часом Україна також закликала союзників дати рішучу відповідь, посилити санкції, експортний контроль, а також повітряний щит над країною.